Сьогодні хотілося б поговорити про розрахунок середньорічної вартості основних фондів. Зокрема, в інтернеті і в підручниках можна зустріти дві різних, проте трішечки схожих між собою формули. Зокрема, можемо побачити, що середньорічна вартість основних фондів, ось вона у нас однакова, два варіанти, визначається як первісна вартість, ось в одній і в другій є, до якої додається вартість введених основних фондів, яка множиться на Т1 і поділити на 12, аналогічно в двох формулах, але кінець у них може бути різний. Зокрема, мінус вартість вибуття основних фондів помножено, ось мінус вартість вибуття, і тут у нас є відмінності. Або ж помножено на Т2 поділити на 12, або ж 12 мінус Т2 поділити на 12. У чому ж таки різниця? Якщо заглибитись більш детальніше у місяці, то тут у нас трішечки по-різному обираються місяці. Зокрема, якщо ми обираємо першу формулу, в якій 12 мінус Т2 поділити на 12, то виходить, що тут у нас Т2 позначається як кількість місяців використання основних фондів. Тобто уявимо, що у нас фонди будуть вибувати на початку листопада, тобто 01.11. Наші фонди ми використовували протягом січня, лютого, березня, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень. Тобто ми їх використовували, тобто отримували з них певну користь протягом 10 місяців. Тому у нас підсумковий варіант буде становити 2 дванадцятих, тобто 12 мінус 10 поділити на 2. Тому ми коригуємо вартість вибулих основних фондів на величину 2 дванадцятих. Інший же варіант, коли у нас просто йде Т2 поділити на 12, то в нашому випадку Т2 позначається кількість місяців, протягом яких основні засоби підприємства не використовувалися. Тобто, якщо ми знову беремо той же самий листопад, то наші основні фонди не будуть використовуватися протягом листопаду і протягом грудня. Тобто кількість місяців, які ми не використовуємо, це буде 2 місяці. Тому ми і записуємо вартість вибуття основних фондів і коригуємо на дану величину 2 дванадцятих.
Але ми можемо зустріти навіть третій варіант формули, у якій йде 13 мінус Т2. Що мається на увазі? Ті, хто більше займається бухгалтерією або ж розрахунками економічного аналізу, доволі часто можуть стикатися з ситуацією, коли в документах їх подається не, там, наприклад, вибуття у лютому, жовтні і так далі, а подається конкретно у числовому значенні, тобто порядковий місяць. І ми знаємо, що наші основні фонди будуть вибувати 01.12. Тоді береться порядковий номер місяця. Тобто, якщо ми знаємо, що це листопад, він позначається 11 місяць. Від 13 віднімають 11 і маємо той же самий показник, цифру 2, і коригуємо на дану величину. Тому можуть зустрічатися ось такі варіанти, а вже ви, в залежності від того, яку формулу обрали, повинні правильно підібрати місяці, або ж це кількість місяців корисного використання основних фондів, або ж кількість місяців, протягом якого ваші основні фонди не будуть використовуватися, і відповідно обирати різний варіант формули.